Називаємо чи S, чи SX. SX беруть хто в оранку, трошки ширша резина, воно грає роль. S-очку беруть там міжрядка, файно. Давайте я трошки. І то новий цвет. Такий мілітарі. Вот. Тут, конечно, коробку, ну, вона, конечно, не синхронізована, но дуже м'ягенько включає. Так само потужна получится. То у нас перша низька, друга низька. Ну, дивіться, яка скорость, що можна підібрати. Часто питають, яка передача сама низька. Типу, чи як піде от мультиком, ну, от дивіться. Ото саме перша, сама низька передача, скорость. Друга. Третя. Четверта. Так, все, стану. Вот. Холодно, мужики, буду в капюшоні, як по пандопу. Вибачайте, не прям лакшері, да? Не прям.